Найбільше запам'яталося щодо повномасштабного вторгнення, так, і а, те, що ми зараз починаємо аналізувати і не розуміти, чому так відбулося, це те, що нас попереджали, напряму попереджали, а, говорили про це відкрито, приїжджав директор ЦРУ, говорили, що ось буде, буде, а у нас ні.
Бернс прилітав, так.
І, і звичайно, якось так назавжди за своє життя запам'ятаєш цю фразу про шашлики, да? Що що буде весною? Будуть шашлики. А від... А відбулось повномасштабне вторгнення, відбувся той жах. Тобто українська влада, вона до останнього не вірила, що Росія збирається розпочати велику війну. Про це пише один з найвідоміших американських журналістів-розслідувачів Боб Вудворд у своїй книзі «Війна». Як приклад, Вудворд наводить діалог Володимира Зеленського і Камали Гарріс на Мюнхенській конференції за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Тоді, попри дані США, український президент відкидав серйозність загроз з боку Кремля. Давайте почуємо фрагмент з цієї книги.
Менш ніж за тиждень до повномасштабного вторгнення дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року із Володимиром Зеленським на Мюнхенському безпековому форумі зустрілась віце-президентка США Камала Гарріс. Українська влада тоді відкидала серйозність російських погроз. Зеленський запевняв американців, що це просто блеф і залякування. Завданням Гарріс було переконати українську сторону, що ситуація значно серйозніша. У Німеччині тоді діяли суворі ковідні обмеження, тож Гарріс, сівши за стіл навпроти Зеленського, була в масці. За словами Вудворда, це, вкупі з менторським тоном Гарріс, роздратувало українського президента. Він вважав, що з ним не рахуються і намагаються щось нав'язати.
Пане Володимире, у мене запитання до вас. От е, невже в тій ситуації е, важко було оцінити перспективи вторгнення, навіть якщо тебе попереджають про це американці, американська розвідка, віце-президент Сполучених Штатів? Я певен, що доповідали і безпосередньо наші спеціалісти, і Буданов доповідав.
Ну, я не переривав вас, але однозначно мали доповідати і керівник військової розвідки, і голова Служби безпеки України.
І...
Ну, так, у всякому разі, було за президента Порошенка, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, який ми згадували.
Як можна було знехтувати цими попередженнями?
Ну, я думаю, що єдине правдоподібне пояснення – це те, що попередження були, але вони не сприймалися серйозно вищим політичним керівництвом України. Ну, я просто так от висловлю свою суб'єктивну думку, що вони просто не вірили. Вони були в полоні своїх власних ілюзій. І, і очевидно, вони мали свої, свій власний досвід спілкування з російським керівництвом і на нього покладалися. Оце була і зустріч в Парижі на рівні там нормандської четвірки, потім говорили про зустрічі в Омані і якісь інші контакти. І, в принципі, не лише президента, і керівник Офісу президента контактували з російською стороною. Це я маю на увазі до повномасштабного. Були обміни полоненими. Були, було багато, багато кроків, начебто назустріч, начебто при, при, примир, примирливих.
Тобто більше було довіри на той момент до тієї сторони зараз агресора, аніж до попередження з боку наших партнерів, виходить, що так, ну?
Виходить, що так, що вони були в полоні ілюзії, що західні лідери маніпулюють українським керівництвом і настроюють їх проти, проти, умовно кажучи, російського ворога, що буде напад.
Приспали.
А їм не хотілося в це вірити, і багатьом людям не хотілося в це вірити. І вони покладались на свій, швидше за все, це, це моє припущення, на власний досвід свого власного спілкування з росіянами. І були, і таким чином мані, були маніпульовані росіянами, і через ці маніпуляції контрольованими дії. Їхні дії були, в принципі, контрольованими і передбачуваними. І тому, власне, всім нам оце от повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, ну, так і сприймалося як несподіване. Насправді, якщо холодно, да, можна було б аналізувати ситуацію, то неминучість цього нападу була зрозуміла ще в липні двадцять другого року, коли на сайті Кремля було вивішено програмову статтю Владимира Путіна об історичній общності там українського і російського народу.
Угу.
Якщо її прочитати, ця стаття відмовляла нам в праві на існування.
Нам ще відмовляли в праві існування і його виступ на Мюнхенській конференції.
І зрозуміло було, що це, ну, якщо і плюс влітку вже було дана вказівка Генеральному штабу Збройних сил Російської Федерації проводити політ, вивчати цю статтю на політ, на політзаняттях так званих.
Безпековій.
Да? Тобто вони вже, вже це вже почалась ін, ін, індоктринація е, своїх збройних сил цими, цими ідеями.
Ідей чухче.
Вони повинні вже були розуміти, чому вони мають воювати в Україні. От саме причини були викладені саме в цій статті. І з цього моменту, ну, воєнним аналітикам, політичним аналітикам і розвідкам, да, <laughs> аналітикам розвідки було зрозуміло, що війна точно, ну, вона точно готується, і вона не те, що, не те, що просто неминуче, але як, але якщо якщо нічого не робити, то вона буде неминучою.
Повномасштабне, повномасштабне захоплення вторгнення України неминуче є. Так.
А нічого не робили насправді. Ну, пробували, були, були е, дії там і з боку Міністерства оборони, і головного управління розвідки, але це не були системні дії протидії на рівні політичного керівництва. В цьому проблема.
А, е, Ігоре, от, е, власне, коли йдеться про те, що були ось всі ці попередження, да, абсолютно, абсолютно відверті, абсолютно прямолінійні. І все це відбувалося на тлі, на тлі розмінування Чонгару, а на тлі скорочення Збройних сил України, на тлі скорочення фінансування Збройних сил України. Я просто А я просто пригадую, оскільки ми інформаційники і в цьому полі саме жили, я пригадую, що тоді в грудні, в грудні двадцять першого року, і коли ухвалювався бюджет, і тоді опозиційні фракції, як вони волали, просто волали і фактично блокували трибуни про те, що збільшить фінансування на Збройні сили України обов'язково. А їм просто відверто в обличчя, так звана монобільшість, вона просто їм, просто їм сміялася. Да? І потім відбулося повномасштабне вторгнення. Тобто оця от логіка, да? От як говорить Володимир Горбач, що, можливо, справді, справді вони покладалися на власний досвід спілкування і контактів з Російською Федерацією. Але, кажу, коли весь світ кричав, коли всі розвідки кричали, що буде, я тоді цю логіку не розумію. І, власне, не просто заперечення того, що відбудеться повномасштабне вторгнення, а й вчинення певних дій. Да? Це тільки лише, ну, зовсім такий е, верхівку айсберга перерахувала, да? Але надзвичайно просто вирішальними вони були. Це розмінування Чонгару, я ще раз повторюся, да? Це скорочення самих Збройних сил, фінансування Збройних сил. Я вже мовчу абсолютне нехтування тим курсом, який був у нас закладений а, в Конституції. Так, це а, НАТО, а, курс на НАТО, тим більше, що в грудні того ж таки двадцять першого року можемо пригадати отой от лист, да, Путіна а, щодо того, аби Україну не брали в НАТО. Всі ці фактори, ну, чому тоді вони покладалися, якщо ми припускаємо, на свій досвід і контакти спілкування з Російською Федерацією? Що підтримувало їх в цьому натхненні і мотивації більше довіряти саме цій стороні і, напевно, що власній силі десь зійтися посередині?
А давайте ще подивимося на це трошки з іншого боку. От книга Вудворта, вона остання станом на сьогодні в дуже-дуже довгому ланцюгу книг, які вийшли про перші роки війни.
Давайте.
Про це писали дуже багато американських, там, брита... ну, британських, європейських взагалі журналістів, дослідників. Є книги, які виходили, власне, в Україні. От пан Горбулін писав вже, там в нього дві книжки з цього приводу вийшли. І от в всіх цих книжках, якщо подивитися на оцей період, а там багато, ну, люди брали інформацію безпосередньо спілкування учасників цих подій, от, наприклад, там, з точки зору там, тієї ж Камали Гарріс, да, інших представників Сполучених Штатів Америки, вони виводять одну дуже просту тезу, що чому українське керівництво і конкретно президент України на той момент це не вірили. Крім того фактору, з яким я значною мірою погоджуюся, тим, що звичайна людина, це прям цитата, вона просто не здатна була повірити в те, що Путін, ну, наважиться на такий напад. Але тут виникає одне дуже просте питання. Президент – це не проста людина. Він має набагато вищий рівень інформування. Він повинен в першу чергу бути, ну, стратегом, навіть не аналітиком, йому аналітики все готують. І він на основі цих даних повинен приймати певні рішення. Тому в багатьох цих книгах робиться інший висновок. Він, правда, не написаний дуже часто прямо, на відміну від книжки Вудворта, і що, до речі, сіє в моїй, в моїй душі певне сум'яття з приводу того, що вона буде перекладена українською мовою. Я знаю, що були вже звернення до певних видавництв. Видавництво сказало, що ми просто не ризикнемо зараз це робити. Як і, до речі, книгу Саймона Шустера, яка там стосувалася всіх тих обставин, які були в Офісі президента.
І от е, там слідує один дуже простий висновок. Люди, які на той момент в Україні вище не військово-політичне, а політичне керівництво, вони постійно це підкреслюють. Тому що коли вони говорять про військове керівництво, Залужний, Буданов, Буданов був тим, хто казав за два дні, що все буде, ну буде, ну буде, ось.
Да.
У вас є, по суті, у вас є півтори доби, півтори доби, щоб ви могли щось зробити.
На засіданні Р Н Б О він якраз виступав.
Ну, Залужний робив, але ж нічого не робилося по відношенню там до цивільного, наприклад, населення. І вони роблять один дуже простий висновок. Керівництво не готове, некомпетентне, непрофесійне. Вони прийшли для іншого, вони перемогли, маючи іншу мету. Вони хотіли там будувати дороги, да, там, йти на наступні вибори, переобиратися, я не знаю, там, е, робити якісь красиві, красиві там івенти і так далі. А воювати ніхто не хотів. І звідси ми дійсно мали весь комплекс проблем про завалені програми. Я нагадаю, до речі, що людина, яка безпосередньо несе за це відповідальність, до сих пір працює послом в прекрасній європейській країні, в Словенії. Ну, я маю на увазі пана Тарана.
Міністр.
Міністра оборони, так нагадаємо.
Який, який, да, який колишнього міністра оборони, який зривав просто всі ці замовлення, йому теж говорили навіть депутати від «Слуги народу», я знаю, не зверталися на той момент деякі і казали, що ну слухайте, ну це ж просто ідіотська якась ситуація. У нас є гроші, гроші не витрачаються, програми стоять. Я мовчу про історію там зі стугнами, тому що я нещодавно бачив великий матеріал, де там просто їх порівнювали з джавелінами і казали, що вони навіть ефективніше за джавеліни були. Ну джавелін, він якби класно попадає по техніці, яка рухається, але коли техніка закопана, він так гарно не працює. І проводили прямо з американцями випробування, і наші виявилися краще. Але ж їх куди продавали? Ми ж пам'ятаємо ті скандальні історії, да, коли показували наші стугни, де е, арабською було написано там щось, тому що вони були просто на експорт, тому що заборонили їх просто постачати в Збройні Сили України. І таких от причин є дуже багато. Тому е, я думаю, що коли війна вже завершиться, ці питання вони будуть підняті по-новому. Вони будуть задані по-новому. Але я дуже би хотів вірити в те, що ці питання будуть задаватися не військовим, тому що до них якраз особливо питань немає. Вони, знаєте, як е, сказали нещодавно деякі там американські генерали, не на камеру, ми військові, але ми виконуємо накази політичного керівництва. Тому ми гарно робимо свою роботу, але ми повинні коритися більш, більш високій владі. У нас така ж сама ситуація. Ці питання треба задавати політичному керівництву, і хай вони тоді роз'яснюють, чому вони вірили настільки росіянам і думали, що це просто якісь там маневри у кордону, і ніхто не збирається нікуди нападати. А статті в західних виданнях висміювали і казали, що Більд якусь там дурню пише, а потім виявилося, що вони, що, да, що вони просто, вибачте, тупо виклали готову карту.
А, і сі ен ен тут критикували, що не таке.
Добре, що військові значною мірою до цього десь були готові, але не на всіх ділянках, тому що дійсно робилися кроки, там, буси запускати з тимчасово окупованим Кримом, кордони там відкривати, нові пункти да, пропуску робити.
Да, Верещук якраз говорила про ці шатли, шатли.
А хто був на цих пунктах? На пунктах були не військові, на пунктах були прикордонники, які не мали важкого озброєння. І як вони, і як вони могли це робити?
Стрілецьке так.
А як військові, там же ж почали розслідування, казали на кордоні з Кримом, ми би копали окопи, ми би все готували, але для цього нам треба було рішення політичного керівництва.
Політичного керівництва.
А рішення не давали. Каже, я не міг навіть це зробити, бо це розцінювалося як провокація.
Ну, пів, півроку, півроку десь тому в, в засобах масової інформації було дуже багато якраз про це писалося, з таким натяком, що має хтось за це відповісти, і навіть натякали на те, що за це мають відповідати військові, там певних військових вже навіть почали Д Б Р з цього приводу допитувати. І, я так розумію, зупинилося. По військовій лінії от далі не пішло. Не наважилися.
Треба запитати у влади, вся моновлада так і залишається у слуг народу, але, але я можу сказати, і зараз я як в парламенті працюю, можу сказати таке, що справді я погоджуюсь, що і політичне керівництво, і політичні призначенці коментували і всіляко уникали підготовці оборони країни від російської, можливо, російської агресії.
Ну, ви все одно, так би мовити, дотичні були і довгий час. Та
Далі, що стосується Криму і безпосередньо Херсонської області, ну, ми чули від попереднього секретаря ер ен бе о взагалі, що ось-ось і українське суспільство почує відповіді на питання, то хто ж розмінував, хто ж реально забороняв або не давав військовим готувати фортифікації, все те, що могло бодай стримати просування російських окупаційних
просування, так, і на Мелітополі.
Але вже іншого секретаря ер ен бе о Дані-, Данілова немає, а відповіді, відповіді, напевно, що пішли разом з ним.
військ на Запорізьку. Так, тепер попереднього секретаря ер ен бе о, і всі думали, що тему забули. Я погоджуюсь, що ніхто не забуде і не забуде. І більше того, це питання в, на це питання в будь-якому випадку треба додати відповідь і не приховувати її. І чим скоріше, тим краще, тому що зараз нам так само важливо, щоб жоден політик, не професіонал, не віглас не заважав професійним військовим зараз вести оборону країни і займатися все, що, всім, що стосується оборони.
Скажіть, пане Валентине, от ви, ви як колишній очільник Служби безпеки, як взагалі система прийняття рішень інформування, ну, як система прийняття рішень, очевидно, ні, а як система інформування а, вищого військово-політичного керівництва, як вона працює? Ну, принаймні, при вас як це працювало?
Це важливе уточнення, як вона мала працювати і працювала при вас.
двадцять чотири, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Будь-яка інформація, я двічі керував ес бе у, яка отримується і є інформацією, що можливо, щодо можливої загрози військової або терористичної, доповідається протягом, ну, хвилини президентові особисто. Для цього і є голова ес бе у, і для цього у нього прямий зв'язок з президентом. От просто прямий. В будь-яку секунду, будь-яку хвилину. І тут немає жодних перешкод і, і утримань.
Коли, коли дізнається?
Далі, крім того, у голови ес бе у, крім зв'язку там, телефону і іншого, є прямий завжди доступ до президента України безпосередньо. Тобто не треба чекати там секретаря ер ен бе о, заступників, приймальні і так далі.
Приймальні, так, так.
Теж це підтверджую. І разом з тим треба розуміти, що якщо професіонали в Службі безпеки або в спецслужбах України, то ці професіонали, а, розуміють важливість інформації і розуміють, що треба не тільки бігом доповісти, а й вжити заходів на упередження.